Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Планш в ремонті. Відео будуть поганенькі, але будуть, тому що інформацію треба створювати і поширювати. Це у нас відео, де ми випробуємо перемички із заправлені новою оправочкою авторською, так, яку нам зробили на замовлення добрі люди з Харківщини. І зараз побратим нам покаже на прикладі цієї перемички експериментальної пристрасть, покаже страх, лють і моць, яку він в змозі розвинути, аби зіпсувати ось цю чудову річ. Став на паузу, поїхали. Ну все, так. Ну, побратиме, давай потроху. Поїхали, показуй нам враження, показуй нам емоції, театр одного актору. Щось ти з минулого разу, мені здається, трохи щік піднаїв, а? Обабіч черева.
Да, я ще не їв просто.
Щось ми ще пару відео знімемо, і ти перестанеш в кадр вміщуватися.
Диви, тримаю.
Та я знаю, що тримає, так? А ну, давай, як кацапу горлянку. Души його, тягни, викручуй ці соски. Давай, лють. Тихенько дивись, щоб якщо вислизне, щоби той. Щоб ти собі там нічого не пошкодив у цих руїнах, у цих сараях і підземеллях. А ну, викручуй, тягни гарненько. Давай, імітуй нам 100 тисяч років роботи бронетехніки, бо ми такі перемички робимо, щоб коли все, як то кажуть, згоріло, вони ще тліли. А ну, червоній, пітній, викручуй. Слухай, ти танкіста тягнеш, ніби вихователь дитячого садка якийсь. Козаче. Все, скрутив ти йому голову. А ну.
Скрутив.
А, будь ласка, обережненько. О, а у нас по тілу розійшлося. Ми скрутили не місце з'єднання. Ми скрутили мідяшечку. Наш моцний, дужий, добре вгодований побратим Анатолій, на, тримай.
Давай.
Все. Який у нас виставок? 70 квадратів. Мідь показала себе слабшою за українського танкіста. Стоїть тут, усміхається. Щасливий, радісний, помагай Господь йому у всіх добрих справах. Отак він шарашить кацапів, отак він їм горлянки скручує. А вони слабші за мідяшечку на 70 квадратиків.
Все, панове, далі у нас що? Правильно, випробування на стенді. Ми поганяємо його на кількох сотнях амперів, подивимося, але я думаю, вже на цьому етапі ні в кого немає сумнівів щодо міцності, благонадійності і витривалості цих речей. На них можна буде, з-поміж іншого, я так бачу, і хай не танки, але бехи тягати замість тросів і жорсткої сцепки. Все, підписочка, вподобайка, якщо не мені, то Анатолію.
Добрий рембат. Підписуйтесь, будь ласка.
Зараз, дай, я трохи залізу сюди. А ну підійди ближче, я тебе зверху покажу, щоб...
Підписуйтесь, добрий рембат.
Все, от, будь ласочка. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть кацапам!